Поки дочка спить, я роблю практику «Баланс 4-х стихій», яку виконую кожного ранку онлайн зі своїми однодумцями. Практика, яка балансує в мені 4 стихії та гармонізує мій внутрішній стан. Відчуваю, що дихальні вправи допомагають бути емоційно врівноваженою, спокійною та правильно реагувати на ситуації. Йога допомагає бути в гармонії з собою, духом, душею та тілом. Відчуваю себе внутрішньо стійкою до різних обставин та врівноваженою після йоги. Тіло стає гнучким, як і думки. На новому курсі від Ольги Івченко дізналася, що йога – це шлях. Сьогодні та сама асана може добре виходити, а завтра від того, що не доспали або за інших умов, не так добре і гнучко виходить, і це нормально. Трохи читання, яке надихає на нове розуміння виховання. Років 9 назад я почала цей шлях до нового виховання своєї дитини. І в книзі Шалви Амонашвілі багато нагадувань про те, ким являється дитина і що вона несе. І як важливо виховувати, по-перше, себе як батьків. Тоді це сім'я світла та божественності сіється і зростає в дитині. Кожного ранку приймаю стакан гарячої води натщесерце, поки п'ю без лимона. 15 років вже зберігаю водний баланс. Вода перед сніданком та перед кожним прийомом їжі за 15-20 хвилин. Початок ранку у донечки.
Сніданок готовий. Посипаємо трохи сиром і насолоджуємося.
Hello.
Hello.
Hello, hello, hello. How is your mood today?
Mood. My mood is very good.
Okay, so it's so good. I put aligners on my teeth and I can make like sh sh and I want to tell about it.
Придбала трави. До речі, смачний комплекс трав. П'ю без цукру та меду. Зараз йдемо в Ашан. Це зараз наша єдина розвага, особливо взимку, сходити в магазин чи в торгівельний центр тут в Бухаресті. Вже все прикрашено, тут так гарно. Ялиночка.
Где наши огоньки? Нету.
Дуже багато вогників, дуже багато краси. Нам теж весна.
Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
В баню так вот.
Мгм.
Перше чудо. Матильда знову сіла за парту. Транчбул вмостилася за вчительським столом. Це вперше вона сіла, коли почався урок. Пані Транчбул тим часом узяла великий синій порцеляновий глечик і налила в склянку води. І раптом разом з водою
Що це таке, ось яка гидота? Це крокодиліня. Це алігатор.